Вітаю всіх! Сьогодні коротко, але змістовно поговоримо про хвороби сої під час вегетації. Цього року, як і минулого, спостерігаємо зростання зацікавленості у вирощуванні сої з багатьох причин. Але при цьому слід враховувати, що збільшуючи частку певної культури в сівозміні, ми досить швидко можемо стикнутися із накопиченням патогенів, тобто хвороб, з якими ми могли взагалі раніше не стикатись або стикатись в значно меншій мірі. І всі ці хвороби за сприятливих умов можуть істотно знизити врожайність сої, а відповідно і прибутковість її вирощування. Тому захист сої від хвороб на сьогодні набуває неабиякої важливості. Про це і поговоримо. Але, перш за все, нам необхідно зрозуміти, а чи вміємо ми розрізняти хвороби сої? Адже від відповіді на це запитання буде напряму залежати і вибір фунгіциду, і його ефективність. Говорячи про хвороби сої, більшість із нас каже, що ця культура має спільні хвороби із соняшником та ріпаком, наприклад, біла гниль. Але окрім білої гнилі, соя також може уражуватись цілою низкою інших хвороб, спеціалізованих саме для цієї культури, і для контролю яких часто потрібні специфічні методи боротьби. Та почнемо ми саме з білої гнилі або склеротиніозу. Зазвичай масові симптоми ураження ми спостерігаємо, починаючи від фази цвітіння. Розвитку хвороби сприяє температура повітря в межах від п'ятнадцяти до вісімнадцяти градусів та наявність краплинної вологи на поверхні рослин протягом двох-трьох діб. Шкідливість білої гнилі полягає в зрідженні посівів внаслідок загибелі уражених рослин. Втрати врожаю можуть сягати п'ятдесят і навіть більше відсотків, окрім того, погіршуються посівні та товарні властивості насіння. Для обмеження поширення білої гнилі фунгіциди доцільно застосовувати у фазу середина цвітіння. У зонах з високою вірогідністю розвитку цієї хвороби доцільним буде і дворазове внесення препаратів. Перше внесення у фазу початку середини цвітіння і друге внесення повторюємо через два-три тижні після першого. Найкращу ефективність контролю білої гнилі демонструють препарати, що володіють вираженими профілактичними властивостями та тривалим захисним періодом. Однією із самих поширених хвороб в зоні лісостепу та Полісся є несправжня борошниста роса або пероноспороз. Розвитку хвороби сприяє температура повітря в межах від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох градусів і наявність краплинної вологи на поверхні рослин протягом п'яти годин. На відміну від білої гнилі, втрати врожаю від пероноспорозу є набагато меншими, до тридцяти відсотків, але складність полягає в тому, що ця хвороба відноситься до класу ооміцетів і тому далеко не всі фунгіциди здатні контролювати цю хворобу. Найбільш ефективним вважається профілактичне застосування стробілуринів, тобто до моменту зараження. Обробку потрібно здійснювати у фазу початку середини цвітіння. Які хвороби сої набули найбільшого поширення за останні роки? Головний претендент на лідерство в усіх зонах вирощування – септоріоз.
Розвитку септоріозу на сої сприяє температура повітря в межах від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти градусів і часті інтенсивні опади. Ефективними в контролі септоріозу будуть комбіновані препарати, які містять триазольну та стробілуринову складову, але окремо варто звернути увагу на новий ес ді ейч ай фунгіцид Miravis Duo. На сьогодні саме цей препарат володіє найвищою ефективністю в контролі септоріозу сої. Оптимальним терміном застосування фунгіцидів для контролю септоріозу сої є середина цвітіння. І завершимо наш огляд хворобою, що також набула значного поширення за останні сезони, та водночас про яку мало хто знає. Ось такі симптоми на верхньому та середньому ярусі листя є типовими для пурпурного церкоспорозу. Хвороба призводить до досить суттєвих втрат врожаю тридцять відсотків і вище, оскільки найчастіше уражує саме верхній ярус листя. Розвитку хвороби сприяє тепла та волога погода, але може розвиватися і за дефіциту опадів. Масове поширення пурпурного церкоспорозу починається у фазу наливу насіння. В цей час більшість фунгіцидів, які ми вносимо у фазу середини цвітіння, вже втрачають свою ефективність. Тому для кращого контролю пурпурного церкоспорозу важливо обирати препарати із максимально тривалим терміном захисної дії. Підводячи підсумки, варто сказати, що діагностування хвороб сої, зважаючи на їх різноманіття, є дуже складним завданням. Тому для захисту цієї культури варто обирати перевірені фунгіциди із максимально широким спектром дії та тривалим захисним періодом. А ми бажаємо вам гарних врожаїв!